20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. 10 років тому сталися найтрагічніші події Революції Гідності. У ці дні полягла найбільша кількість учасників тримісячних протестів. Працівники міліції, виконуючи вказівки керівництва, застосовували надмірне насильство і вогнепальну зброю, щоб розігнати мирну ходу євромайданців, які вимагали повалення злочинного режиму президента Януковича. Згадуючи трагічні часи, пропонуємо пригадати хроніку подій найкривавіших днів Майдану. О 8:30 18 лютого активісти та члени самооборони Майдану розпочали мирну ходу Інститутською до будівлі парламенту. Під його стінами вони збиралися вимагати ухвалення акту про повернення до Конституції 2004 року та обмеження повноважень президента. Втім, шлях протестувальникам перекрили колони силовиків. Тим часом під Верховною Радою проходив провладний мітинг. Близько полудня між учасниками наступу і правоохоронцями почалися сутички, до яких спецпризначенці активно залучали тітушок. Силовики застосовували світлошумові гранати, до них, як потім вдалося встановити, прикріплювали металеві деталі для збільшення ушкоджень. Спецпризначенці також використовували проти активістів газ, травматичну та стрілецьку зброю. Як наслідок, 18 лютого на вулицях Інститутської та Грушевського, у Кріпосному провулку та Мар'янівському парку загинуло 23 людини, а 509 людей отримало телесні ушкодження, з них 37 тяжкі, 85 середньої тяжкості. Увечері 18 лютого міліція оголосила про початок зачистки Майдану та закликали жінок і дітей залишати площу. Ближче до 20-ї години розпочався штурм. Співробітники МВС використовували бронетранспортери та наступали з двох боків від Європейської площі та від Жовтневого палацу. Протестувальники намагалися стримувати атаки. Усього 18 лютого під час протестів загинули 22 активіста. 19 лютого оборона Майдану тривала усю ніч. Проти активістів Майдану використовували вогнепальну зброю та світлошумові гранати. Багатьом протестувальникам ницо стріляли просто у спину. У відповідь від майданців у силовиків летіли коктейлі Молотова та бруківка. Навколо Майдану утворилася вогняна барикада. У ніч на 19 лютого спалахнув будинок профспілок на Хрещатику. Там перебували поранені під час сутичок на Майдані активісти. Їх терміново почали евакуювати з приміщення. Будівлю вдалося загасити лише вранці 20 лютого. Вона вигоріла фактично ущент. Було зруйноване перекриття між четвертим і п'ятим поверхами. Протистояння між силовиками та самооборонцями тривало. Наметове містечко вщент вигоріло. Правоохоронці витіснили протестувальників з частини Майдану Незалежності та зайняли позиції біля монумента Незалежності. У цей час із гучномовців можна було почути попередження про проведення антитерористичної операції.
В ніч на 20 лютого, попри проголошення перемир'я, сутички у центрі Києва не припинялися. Спецпризначенці продовжували використовувати водомет, а протестувальники періодично підпалювати петарди. Підступи до Майдану були перекриті, а в'їзд до Києва частково заблокований. Вранці частини автобусів із західних областей вдалося прорватися до Києва і з підсиленням на Майдані активізувалися сутички. Перший виступ у гору Інститутського мітингувальники розпочали о 8:55. Активісти відтіснили силовиків до Жовтневого палацу. Саме за ним на пагорбах розташувався підрозділ спецпризначенців у чорній формі з жовтими пов'язками. Він відкрив вогонь на ураження. Завданням силовиків, вочевидь, було саме знищення активістів, адже вони цілились саме у голови, область серця та шиї. Більшість із полеглих цієї хвилини розстрілів намагалися відтягнути вниз до Майдану тіла побратимів. Для свого захисту вони використовували саморобні дерев'яні або металеві щити, а також щити раніше відбитих у силовиків. На головах мали пластикові шоломи, які, на жаль, не могли захистити їх від бойових куль. Ближче до 12-ї постріли припинилися, а силовики залишили позиції. На деяких інших локаціях Майдану рядові бійці внутрішніх військ почали здаватися майданівцям. Також до полудня стало відомо, що вранці загинули або були смертельно поранені 47 осіб. Після обіду протестувальники знов зайняли Український дім та увійшли до Жовтневого палацу. Там ще перебувало 20 бійців внутрішніх військ. То були переважно солдати строкової служби. Їх взяли у полон. Вже ввечері 20 лютого на екстрене засідання зібралася Верховна Рада. Нардепи ухвалили постанову про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі людей. Того ж дня силовиків почали виводити із міста, а на вулицях Києва та інших обласних центрів з'явилися патрулі самооборони та місцевих мешканців. Через день на Майдані прощалися із загиблими. Коли домовини з героями Небесної Сотні «Підпливе кача» несли до останньої барикади вздовж Хрещатика, Янукович та його посіпаки поспіхом збирали речі та втікали з України. Українці змінилися. Ці страшні часи навчили нас єднатися, відстоювати власну гідність та свободу і не зраджувати ідеалам полеглих героїв. Болюча, страшна, неосяжна жертва героїв Майдану та героїв війни не була марною і ніколи, ніколи не буде.